Я б звернув увагу саме людей, які є обмежено придатними, особливо тих, хто є обмежено придатним ще, яким треба не пройти повторно медичний огляд до початку літа цього року, щоб вони зайве не затягували з цим, в тому числі не затягували звертатися до адвокатів. Чому? Може виникнути питання у тих осіб, які пройшли фактично медичний огляд, по яким було складено свідоцтво про хворобу, направлене на затвердження уже штатним, тобто обласним ТЦК. Практика така, що півроку, рік ця постанова може не бути затвердженою. Тому навіть якщо люди звернуться зараз уже, у них на момент, на початок літа може не бути на руках відповідного рішення. При цьому особливо варто звернути увагу тим людям, у яких вони обліковуються в одному ТЦК і які отримали направлення на ВЛК від іншого ТЦК, тому що єдності баз безпосередньо у ТЦК нема. І те, що людина пройшла відповідно повторний медичний огляд в іншому районі, не відображається в вашому ТЦК. Тому ТЦК може направляти повістки, може направляти, ставити людину в розшук навіть. І для того, щоб зняти з цього розшуку, необхідно отримувати медичні документи з ВЛК і вести їх безпосередньо в свій ТЦК. А якщо ці вже пакет документів переданий на штатний ВЛК, це вже зробити набагато складніше. Тому відразу варто фіксувати після проведення медичного огляду, в такому випадку просити у ВЛК документ якийсь, в якому би було зафіксовано, що ви пройшли цей медичний огляд, і вже самостійно його відвести в свій ТЦК.